То скільки ти заробляєш?
Десь лям.
В рік?
В день.
Чорт забирай. Це ж треба. Можна мені таку роботу? О, привіт. Привіт, Беррі, як справи?
Good, yeah.
Добре, добре, так.
Uh, so we have a line record for a video game for you today for a game called SkyCraft.
Отже, у нас сьогодні запис репліки для відеогри, яка називається SkyCraft.
You heard of it?
Чув про неї? О, справді?
Oh, really?
Так, обожнюю цю гру.
Yeah, I, I love that game. Cool.
Круто. Для тебе це буде досить легко.
Well, it's gonna be a pretty easy one for you.
У тебе буде буквально одна репліка.
Uh, you've literally only got one line of dialogue. Easy, cool.
Легко, круто. Так.
Yeah. Uh, this is Clint.
Це Клінт, він сі і о студії Arctic Storm.
He is the C E O of Arctic Storm. Hi there. How you doing?
Вітаю, як справи?
Up.
Стули пельку.
Mm-hmm. So we're recording a line of dialogue for a game called SkyCraft.
Отже, записуємо репліку для гри SkyCraft. Гадаю, ти чув про SkyCraft?
I'm assuming you've heard of SkyCraft.
Так, як я вже казав, я обожнюю цю гру.
Yeah, I mean, as I was just saying, I, I really love that game. Yeah, no, I know.
Так, так, я знаю. Потрібна лише одна репліка.
So we just need one line of dialogue. Uh, I, I just I'm in a bit of a power struggle with the original voice actor, and I just need to prove to him that he is replaceable.
У мене просто невелика боротьба з оригінальним актором, і я хочу довести йому, що його можна замінити.
So.
А. Так, ясно, так.
Yeah, okay.
Гаразд, Беррі.
Rightio, Barry.
Отже, ми хочемо, щоб репліка була точно, точнісінько, як в оригінальному записі.
So we want to get the line exactly right, exactly the same as the original record, okay?
Гаразд?
So I've queued up the original record here for you.
У мене тут готовий для тебе оригінальний запис.
I'm gonna play it back, and I want you to mimic it exactly.
Я увімкну його і хочу, щоб ти відтворив його в точності.
You got that?
Зрозуміло? Гаразд, Беррі?
Okay, Barry?
Так, звісно, тобто я спробую.
Yeah, sure. I mean, I'll, I'll give it a crack.
Добре, зараз увімкну, слухай, слухай уважно.
Rightio, so I'm gonna play it for you now. Listen, listen carefully.
Добранок! Чудовий день порибалити.
А, так. Я впізнаю цю репліку.
Я впізнаю цю репліку.
Гаразд, чудово, ти готовий, Беррі?
Okay, great. So are you ready to go, Barry? Yeah, sure.
Так, звісно.
Гаразд, поїхали і як будеш готовий.
Okay, here we go. And when you're ready.
Добранок! Чудовий день порибалити.
Ти намагаєшся бути смішним?
Намагаєшся бути смішним, Беррі?
Ні, ні, ні. Що, що не так?
Треба, щоб звучало як на записі.
Ага, добре.
Гаразд, Беррі, давай ще один дубль. Цього разу спробуємо звучати якомога ближче до оригінального запису, гаразд?
Ну так, я спробую ще раз.
Я ще раз увімкну запис. Поїхали. Ось він.
Думаю, тобі варто ще послухати.
Слухаємо.
Добранок! Чудовий день порибалити. Так, так.
Ага.
Добре, спробуємо ще раз, Беррі. Цього разу якомога ближче до оригіналу і як будеш готовий.
Гаразд. Добранок! Чудовий день порибалити.
Слухай, Беррі, давай просто почнемо писати, і ти зможеш спробувати стільки, скільки захочеш. Просто підряд.
Добре.
Просто запиши нам три, чотири, п'ять поспіль і сподіваюсь, хоч щось буде вдало.
Гаразд.
Добре, отже, готовий?
Так.
Поїхали.
Добранок! Чудовий день порибалити. Добранок! Чудовий день порибалити. Добранок! Чудовий день порибалити.
Так, ні, слухай, це взагалі.
Це... Я можу ще. Бо... Ну, як я вже казав, я справді дуже великий фанат гри. Я граю в неї з самого...
Мені, мені байдуже.
Добре. О, привіт.
Гаразд, Беррі, це Бен. Він спробує записати репліку. Ти готовий, Бене, увімкнути оригінал?
Е, ні, ні, все добре.
Гаразд, поїхали. І як будеш готовий, Бене?
Е, доброго ранку. Чудовий день для риболовлі.
До біса, підійде. Гарна робота, Бене, дуже тобі дякую. Інший хлопець мені.
Дякую, Бене.
Чудово, дякую.
Ти облажався, Беррі.
Це ж. Що?